Для вас озвучує студія Kitsune. Приємного вам перегляду. Ось тут ти будеш працювати.
Ці люди.
Вони безпритульні. Тут ми піклуємося про тих, у кого немає надії на одужання. Немає потреби лікувати їх. Але ми доглядаємо за ними, бо це була остання воля леді Терези, колишньої маркізи дому Клоренс. Більшість коштів для лікарні Терези жертвує сім'я Клоренс. Від сьогодні ти повинна навчитися поважати їх. До речі, твоя робота – це догляд за пацієнтами.
Я бачу. Але що саме я повинна робити? Мені потрібно поставити їм діагноз, що я повинна зробити їх перебування тут комфортним.
Е, Створення комфортних умов для пацієнтів, а не їх лікування. Це питання по суті. Вона спеціально це зробила? М, Просто зосередься на комфорті. Немає сенсу лікувати їх захворювання. Доглядай за їх пролежнями чи ще чимось.
Я зрозуміла. Але якщо пацієнт проявляє ознаки більш серйозного пролежню, цього достатньо, щоб почати лікування.
Лікувати? Невже вона каже про дебрідмент? Дебрідмент. Хірургічне видалення мертвих тканин. Ні, цього не може бути. Роби все, що в твоїх силах, але не роби нічого без розсуду.
Добре.
Ти казала, тебе звати Роза, правильно? Якщо робота виявиться занадто важкою, одразу скажи мені. Змушувати тебе це робити не входить до моїх планів.
Я зроблю все якнайкраще.
Мені цікаво, як довго вона протримається. Хоча, здається, тяга в неї є. Але це триватиме не більше, ніж декілька днів.
Він, мабуть, думає, що я заважаю. Він планує залишити мене тут, поки я не звільнюся. Але я звикла до безхатніх пацієнтів, як ці. Я бачила гірші речі на землі. І якщо бути чесною, моя перша операція була дуже складною. Я буду важко працювати і отримаю лікарську ліцензію так швидко, як це можливо. Моя перша ціль – офіційно стати лікарем. Це єдиний шлях для отримання лікарської ліцензії в імперії. Я складатиму медично-дослідницький іспит. Зазвичай можна скласти екзамен після року роботи в якості стажера. Але я не маю скільки часу. Якщо виграю парі з імператором, я отримаю лікарську ліцензію швидко. Добре, почнімо. Ти хочеш, щоб ми допомогли з прибиранням, а також з купанням пацієнтів? Так, такий стан санітарії не дуже хороший для пацієнтів. Ви вдвох доглядаєте за цією кімнатою? Так, а ви? Я Роза, стажер доктора Грейхема. Вона точно зі знаті. Якщо вона стажер, це означає, що ми повинні слідувати її наказам. Купати пацієнтів та прибирати – це наша робота, але про це ніхто не турбувався раніше. Гаразд. Чисте середовище більш ефективне для зниження смертності, ніж хімічне лікування або хірургія. А мені просто потрібно потім відмитися.
Ем, міс, ми можемо це зробити? Що? Це все наша робота. Вона прибирала, поки сама не забруднилася. Все для пацієнтів. Звісно, дякую. Давайте зробимо це разом. Прибираючи втрьох, це зайняло менше часу, ніж я думала. Тут аж сяє від чистоти.
О, дякую. Дуже вам дякую.
А тепер почнімо лікувати цих пацієнтів. Сер, де у вас болить?
Моя спина.
Цей чоловік зламав хребет після падіння, але вже пізно його лікувати. Що я можу зробити зараз, так це допомогти покращити харчування і продезінфікувати пролежні. Я повинна вилікувати пролежень цього пацієнта. Доставте його до операційної. Принесіть з собою багато дезінфікуючих засобів з аптечки і не забудьте антисептики, а також стерилізовані ножі. Нащо вам ножі? Я буду відрізати відмерлі тканини. Можливо, буде багато крові, тому нам також знадобляться бинти. Ви зробите це самі? Ножем? Саме так, я проперую. Сподіваюся, мені не перепаде за це. Все-таки не небезпечна операція. Якщо залишити все ось так, то його самопочуття надалі буде погіршуватись. Мені потрібно вилікувати його до того, як розвинеться септицемія.
Септицемія. Інакше зараження крові. Інфекція крові визвана бактерією, котра, якщо її не лікувати, визиває запалення в усьому тілі.
Будь ласка, тримайте пацієнта тут. Рана надто сильна і потрібне негайне лікування. Зрозуміли? Сер, продезінфікуємо рану та виведемо гній. Ми використовуємо тутешню анестезію, щоб вам не було боляче.
Так, добре.
Вам десь болить?
Ні, я в порядку.
Анестезія введена і зона продезінфікована. Будь ласка, дайте мені ніж. А ви в цьому впевнені? Так, скальпель. Починаючи з того, як я стала хірургинею, скальпель із рук не випускаю майже ніколи. Мені не бути імператрицею. Мені судилося прожити життя лікаря. А? Як воно? Навіть наші ліцензовані лікарі не користуються скальпелем із такою майстерністю. Готово, сер?
Я почуваюся краще.
Ми закінчили догляд над вашою раною, але якщо відчуєте біль, скажіть нам про це будь-якої миті.
Добре. Дуже вам дякую.
Перепрошую, але не бажаєте допомогти мені лікувати рану наступному пацієнту? Ох, так, звичайно.
Через тиждень.
Як у вас справи? Я хотів би знати, як поживає молода леді, яку порекомендував віконт Кейт. О, як поживає. Я давненько нічого не чув про неї. Вона пішла без попередження? Немає відповіді. Вона не прийшла? Справа не в цьому. Вона займається самоосвітою. Самоосвітою? Грейхем! Це ось так ти збираєшся поводитися? Вона була рекомендована ніким іншим, як віконтесою Кейт! Йди і зроби свою роботу належним чином! Мені шкода. Прокляття! У мене вже багато роботи. Як я можу бути її вчителем? Якщо це так важливо, нехай сам навчає її. Я здивуюсь, якщо вона досі тут. Швидше за все, вона вже збігла. Де я? Я помилився кімнатою. Чому тут так чисто? За тиждень тут усе змінилося. Люди виглядають такими жвавими. Вона досі тут. Ти. Вибачте, лікарю. Ви плануєте розбудити її? Всю ніч вона провела, доглядаючи за нами, але зараз вона нарешті заснула. Це правда. Я не знаю, що вам потрібно від неї, але прийдіть пізніше. Дайте їй відпочити. Що?
Леді Ройланд дивовижна.
А? Тобто вся робота зроблена тут завдяки їй?
Так, лікарю, вона видаляє мертву тканину за допомогою скальпеля. Так, але не лише це. Вона також лікує пацієнтів, які погано почуваються. Вона не лягає спати і всю ніч доглядає їх. Вона наш кумир.
Я не повинен був залишати її одну. Роза ніколи не лікувала людей до цього. Незважаючи на це, вона дійшла до видалення мертвої тканини, не маючи офіційної освіти, без жодних сумнівів. Я впевнений, вона помилилась. Пацієнту, мабуть, було краще, перш ніж Роза торкнулася його. У найгіршому збігу обставин йому може загрожувати небезпека. Я хочу особисто спостерігати за її роботою. І краще я посварю Розу, аби вона знову не витворила щось необачне.
Хм. Ах, почуваю себе в'яло, ніби саджала картоплю цілий день. Я так втомилася, але треба прокидатися.
Що ти робиш із пацієнтами?
Я діагностую симптоми хвороб.
Як ти можеш діагностувати їх, коли нічого не знаєш? Ти навіть дійшла до хірургічного втручання. Що, якщо щось піде не так? Хірургічне втручання, медичне видалення мертвих тканин.
Я перепрошую, рана виглядає погано, тому я маю провести операцію в найкоротші терміни. Хто б казав, я тут учениця, але ти залишив мене одну.
Повна маячня. Давай поглянемо на... А, немає жодних ознак гною, і рана виглядає чистою. До того ж його шкіра швидко загоюється. Його пролежні були настільки сильними, що ніхто не міг йому допомогти. Тоді як? Сір Барот приходив сюди?
Леді Роланд була єдиною, хто оперував рану.
Чому рана так перев'язана?
Рана була сильно зараженою, тому я просочила пов'язку дезінфекційним засобом. Через те, що він страждав від тяжкої діареї, я дала йому води, щоб запобігти зневодненню.
Вода? Хто це був?
Перепрошую?
Ти не могла зробити це самостійно. Хтось повинен був допомогти тобі. Отже, хто це був?
Леді Роланд зробила це все. Ніхто крім неї не відвідував цю кімнату минулого тижня.
Ти вилікувала цих пацієнтів самостійно? Як? Думаєш, я повірю в це?
О, ні, що я повинна сказати?
Далі буде. А якщо вам сподобалася наша робота, то підтримайте нас донатиком. Номер карти в описі.